Отже, дайджест головних подій тижня з громад Львівщини. Безпека та інфраструктура. У Сокалі стартує реконструкція каналізаційних очисних споруд, вартість майже сорок п'ять мільйонів гривень, фінансування Є С та місцевий бюджет. У Лисятичах на Стрийщині для місцевого ліцею планують збудувати нову котельню за більш ніж як вісім мільйонів гривень. Львівська міська рада оприлюднила плани забудови Сокільників багатоповерхівками. Тема викликала активну дискусію в громаді. У Львові збудують перший в Україні будинок для онкопацієнтів, які приїжджають на лікування. На Львівщині відкрито центр підготовки рятувальників за підтримки Ем Зе Ес Польщі. У Бродах відкрили стіну надії на честь сто п'ятнадцяти зниклих безвісті захисників. Шептицька громада розширює категорії, які безкоштовно будуть відвідувати басейн. Трускавецька, Бориславська та Дрогобицька громади спільно із партнерським німецьким містом Ветлінген запускають пілотний проєкт з розвитку біогазового виробництва. Кримінал і суди. Суд узяв під варту на шістдесят діб підозрюваного у вбивстві працівника Те Це Ка Юрія Бондаренка. У справі про вбивство Ірини Фаріон суд відхилив відвід суддів, Зінченка залишили під вартою. Економіка і тренди. Дрогобицька сіль у топ десять найпопулярніших товарів Google Україна, сьоме місце. Медицина та здоров'я. На Львівщині фіксують активну циркуляцію вірусу грипу А. Кількість звернень по медичну допомогу зросла на сімсот двадцять шість випадків. У Новояворівську відкрили відділення гемодіалізу та патологоанатомічний підрозділ. Спорт. Двоє спортсменів центру «Регіна» повернулися із чемпіонату Європи із пауерліфтингу у Литві із золотими та срібними медалями. Стрілківська громада – лідер серед сільських територіальних громад у спортивних іграх Львівщини. У Львові відбулося нагородження сотні найкращих тренерів, людей, які щодня роблять наш спорт сильнішим і надихають сотні дітей та молоді. Людські історії. Магдалина Демид – героїня матеріалу за кадром «Зважених та щасливих». двадцять тисяч кроків, дисципліна і складна атмосфера проєкту. Свята і культура. У Львові встановили головну чотирнадцятиметрову ялинку із Сокільників. Запалення шостого грудня о вісімнадцять нуль нуль. Різдвяна пошта у палаці Бандінеллі запрацює восьмого грудня, а студенти профтехів приготували сніданок для безхатьків. Патрульні організували свято для родин загиблих героїв, а у Славську зварили чотириста п'ятдесят літрів засипаної капусти – рекорд України. Стартувала реєстрація на акцію «Різдвяні пташки двадцять двадцять п'ять». Організатори обіцяють масштабніший, ніж торік, формат. Місто Львів готує подарунки сто дев'яносто трьом дітям-сиротам до Дня Святого Миколая. А сколівчанка Аня Кохан створила чарівний в'язаний мультик про Сколе, який вже розлітається соцмережами. Атмосфера тепла, домашня, з любов'ю до рідного краю. У громадах триває підготовка до свят і благодійних активностей, а ми всіх вас вітаємо із прийдешнім святом Миколая.